Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про Event Loop. Що собою являє Event Loop? JavaScript має модель виконання завдань, засновану на циклі подій. Тобто Event Loop відповідає за виконання коду, збір і обробку подій, а також виконання підзавдань у черзі. Callback queue, task queue або просто queue – це і є та сама черга, за якою спостерігає Event Loop. Та спостерігати недостатньо, потрібно ще виконувати. Для цього є call stack або стек викликів. Працює це наступним чином. Event Loop дивиться, якщо стек пустий, він бере завдання з callback queue і кладе його у call stack. А взагалі звідки завдання беруться? І як вони в callback queue потрапляють? Для цього треба зрозуміти, як працює JavaScript.
JavaScript.
JavaScript – це однопоточна мова програмування, яка може виконувати одне завдання за раз. Однопоточна, одне за раз, ну а детальніше? Ну, JavaScript – це інтерпретована мова, а не скомпільована. Це означає, що йому потрібен інтерпретатор, який перетворює код JS на машинний код. Існує декілька типів інтерпретаторів. Найбільш розповсюдженим є двигун V8. Він і використовується браузером Chrome. Браузер, як і будь-яка машина, має двигун. Двигун, який буде обробляти та виконувати JavaScript код. Одним з таких двигунів є двигун V8 від компанії Google. Це проект з відкритим кодом, написаний мовою C++, та він використовується у браузерах Chrome та в середовищі Node.js. V8 парсить та компілює JavaScript код у машинний код. Так як ця тема про Event Loop, я не буду дуже багато говорити про V8, лише поверхнево розберемо, яку проблему він вирішує. У випадку з браузером Chrome, V8 і є екосистемою, яка відповідає за потрапляння завдань у callback queue, виконання завдань у call stack, а ще є метадані, їх теж потрібно десь зберігати. Для цього є memory heap, об'єкти, масиви, функції тощо. Пригадуєте, я говорив, що JavaScript – це є однопоточна мова програмування, яка може виконувати лише одне завдання за раз. А ще це не блокуюча, асинхронна та паралельна мова програмування. Асинхронна, паралельна, я думав, ми тут про Event Loop говоримо. Так і є, завдяки цим поняттям ми розберемо, звідки ще можуть попадати завдання у callback queue. У JavaScript може виконуватись лише одне завдання за раз, і у цьому можна дуже легко переконатись. Для цього я створю два цикла та виведу локальні значення змінних. В результаті значення з першого циклу були виведені першими, а далі значення з другого циклу. Чи, до прикладу, я візьму і просто поміняю ці цикли місцями, правила виконання будуть ті самі. А чи чули ви про таку функцію, як setTimeout? Я певен, що чули. Давайте додамо її у наш приклад. Нічого особливого, просто додамо вивід та хай буде час очікування 2 секунди. Як виглядає наш код? Маємо перший цикл, далі функція setTimeout, очікуємо 2 секунди і наступний цикл. Для швидкого виконання запущу цей скрипт у терміналі. В результаті усі цикли відпрацювали, а функція setTimeout вивела значення в кінці. Це і є техніка асинхронного програмування, яка дає змогу запускати потенційно тривалі завдання та мати можливість реагувати на інші події, Під час виконання цього завдання. У нашому випадку функція setTimeout була викликана асинхронно, тим самим не заблокувала виконання циклів. Ще одним прикладом асинхронного програмування буде функція fetch. Розглянемо ще один приклад. Для цього в HTML документі створимо тег UL, де будемо виводити результати скрипта. Дістанемо список UL за допомогою методу querySelector, також створимо допоміжну функцію, котра буде створювати та повертати дочірній елемент li з текстом, який передається аргументом функції. Перший цикл додає значення j у наш список за допомогою методу appendChild. Тепер функція fetch. Першим аргументом передамо посилання на сервер. Функція fetch повертає проміс, отже, запустимо ланцюжок за допомогою методу then. В другому промісі створимо картинку та передамо шлях на аватарку користувача у property src та додамо цю картинку до загального списку. За прикладом першого циклу створимо другий. Далі покроково розглянемо, як працює скрипт. В першому рядку отримуємо доступ до списку UL. Далі декларація функції і запуск першого циклу. З кожною ітерацією значення j додається у список. Далі виклик функції fetch. Як бачимо, блоки then відпрацювали та рядок 16 та 18 було пропущено. Перехід на наступний цикл, вивід значень у список, і тільки зараз повертаємось у другий блок виконання блоку then, де додаємо аватар до нашого списку. Отже, код працював далі без очікування відповіді від сервера. V8 не має реалізації таких функцій, як fetch чи setTimeout. Даний функціонал є вбудований в браузері, і він надає цей інтерфейс під виглядом Web API, який глобально доступний у об'єкті Window. Простими словами, якщо V8 не має реалізації даного функціоналу, він шукає його у глобальному контексті. В нашому випадку це доступно через Web API. Отже, ми з'ясували всю цю таємничу сутність петлі подій. Далі поглянемо, як працює Event Loop у симуляторі.
Або хай буде цікавіше, або вже забери мене.
Даний симулятор показує роботу Event Loop під час виконання певного скрипта. Ліворуч вгорі бачимо приклад JavaScript коду, який можна зберегти та запустити. Далі внизу є можливість редагування HTML розмітки або вивід його результату. Праворуч call stack, далі Web API, а нижче у нас Event Loop та callback queue. Пару слів про сам JavaScript код. Отже, що ми маємо? Метод on реєструє функцію обробник на event подію натискання на кнопку, де після натискання буде виклик функції setTimeout з часом очікування 2 секунди. Далі сьомий рядок, виклик методу console.log. Після нього виклик функції setTimeout з очікуванням 5 секунд. Ну і в кінці виклик методу console.log. Окей, збережемо та запустимо скрипт. Метод on реєструє DOM event на натискання кнопки. Усі операції з DOM деревом виконуються через браузер, тобто браузер надає цей функціонал. Відповідно, обробник події потрапляє у Web API. Наступним виклик методу console.log. Вслід за ним йде виклик функції setTimeout.
І сама функція не залишилась у call stack з очікуванням 5 секунд. Натомість Web API взяв на себе роботу таймера, після чого він закине виклик функції у callback. І поки call stack пустий, буде виклик методу console.log. Після закінчення таймера функціонал попаде у callback queue, де відповідно event loop перевірить, якщо call stack пустий, я виконую цю функцію. Що відбудеться, як натиснемо на кнопку? Відреагує Web API, який закине виклик функції у callback. І знову робота для event loop. Якщо call stack пустий, візьму завдання з callback queue та покладу у call stack. Завдання викликає функцію та викликає setTimeout. SetTimeout попадає у Web API. Web API очікує роботу таймера та по завершенню кидає завдання у callback queue. І знову event loop. Перевіряє, чи пустий call stack, якщо так, виконує завдання із callback queue. І так по колу. Ось так в цілому виглядає робота Event Loop. У коментарях під відео я залишу посилання на дану веб-аплікацію. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних випусках.